Дорога церква, гості, брати, сестри, хочу сказати разом з вами слава Господу. Я коли дізнався, що буду говорити слово, я десь через десять хвилин я собі вибрав тему, на яку буду говорити. І я продовжував молитися навіть до останньої пісні, я продовжував сьогодні молитися, щоб Бог благословив. І ви знаєте, коли я прийшов до наради ранішньої перед служінням, до молитви за служіння, і я почув, яка тема буде другою проповіддю. Потім я ще подивився, які будуть пісні. І коли співали третю пісню, я зрозумів, що Господь ще тоді, коли я вибирав тему, Він уже пильнував над цим служінням. Тому що моя тема – це про благословіння. І ми співали третю пісню, і вона дуже торкнулася мене. Господь благословляє нас. Він благословляє завжди. Він прагне благословити своїх дітей, свій народ. Але ви знаєте, я трішки з іншої сторони зайду. І тема звучить так. Чому ми сьогодні втрачаємо благословіння? Ми знаємо, як здобути благословіння. Ми, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що робити, щоб благословіння було і примножувалось. Але чи пам'ятаємо ми, що не потрібно робити, щоб воно зникало? Я буду читати деякі місця із Слова Божого. У мене не так багато часу, і ми пороздумуємо трохи над цим. Перше місце, яке я зачитаю, це буде повторення закону, іншою мовою Второзаконня, з двадцять восьмого розділу, перші два вірші. «І станеться, якщо ти дійсно будеш слухатися голосу Господа Бога твого, пильно додержуватися всіх заповідей Його, які я заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище від усіх народів землі. І прийдуть на тебе всі благословення ці, і сповняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа Бога твого». Проста умова. Дійсно, вона проста, немає в ній нічого складного. І тут є тільки такі слова, які говорять «якщо». Іншою мовою «єслі». Ці слова, вони завжди повинні нашу увагу зосередити на чомусь. Тому що коли зустрічається в Слові Божому це слово, воно говорить, що є одна частина і є інша частина. Воно говорить, що якщо ти зробиш, ти отримаєш, а якщо ти не зробиш, ти втратиш. І тут написано, якщо ти дійсно будеш слухатися голосу Господа. Виходить, ми можемо слухати голосу Господа, але це буде не дійсно. А в чому відрізняється дійсно від недійсно? Дійсним є те, що людина виконує те, що вона робить, чим вона живе. Коли я роздумував над благословіннями і що може призвести до втрати благословіння, чомусь мені на пам'ять прийшли часи років так десять, п'ятнадцять, двадцять назад.
Коли потрібно було, щоб тебе дідусь чи бабуся благословили купюрою, що потрібно було робити? Іти. Іти. Неможливо було подзвонити, бо не було чим дзвонити. А навіть якщо ти подзвониш, гроші не прилетять через телефон. Тобі потрібно було встати, піти, побачити дідуся, бабусю, побачити якісь других близьких, рідних, родичів, і вони тебе благословляють. А якщо ти не приходив, ти не отримав цього благословіння. І це стосувалося будь-чого, матеріальних, нематеріальних речей. Але світ змінюється, і сьогодні нам нікуди не потрібно йти. Ми сьогодні можемо подзвонити рідним, близьким, сказати: мамо, тату, допомагай, потрібні кошти. Мама, тато тебе не бачив, не розуміє, що з тобою, чи то взагалі ти дзвониш, чи то вночі шахрай дзвонить, але требує кошти. І декілька хвилин і кошти на рахунку. Відсутній зв'язок, відсутність дії зі сторони того, кому це потрібно. І Господь каже через Мойсея, повторення закону – це кінець життя Мойсея. Коли він повторював закон, він розумів, що Господь його забере. Він не війде в ту землю, яку Бог дає Ізраїлю. І він підводив підсумок всього, що Господь робив з Ізраїлем протягом сорока років. І цей підсумок він підвів так: якщо ти дійсно будеш слухати. Скажіть, будь ласка, скільки разів дійсно вони не слухали? Скільки разів вони дійсно проявляли неповагу до Бога? Вони дійсно робили те, чого Бог не хотів, щоб вони робили. Отже, що робить людина, щоб втратити благословіння? Я собі написав декілька місць, такі, знаєте, крок за кроком, як людина втрачає благословіння. Знаєте, найбільше благословіння, яке було для людини, втратили не ми. Втратив його наш нащадок. Втратив Адам і Єва. То було найбільше благословіння Єдемський сад. Того, що там було, ми вже не бачимо і не побачимо до кінця цього життя. Бо Бог закрив туди вхід. Але Адам і Єва це бачили. Це було найбільше благословіння. Вони ходили серед тварин, вони з ними спілкувалися. Я досі не уявляю, як то було, але вони спілкувалися з тваринами. Вони бачили Бога кожен день в обід. Ми іноді один одного не бачимо кожен день, хоча б раз на день. Та навіть по телеграму, по вайберу чи по іншому меседжеру. А вони бачили Бога кожен день в обід. Він приходив, з ними спілкувався. Що стало причиною втрати цього благословіння? Проста річ – непослух. Проста річ, людина просто не послухала Бога. Бог каже, не роби, а людина зробила. Перше, що втрачає в нашому житті благословіння Боже, непослух. Якщо ми щось в своєму житті розуміємо, що так не можна, так не треба, Слово Боже нас цьому не вчить, але ми продовжимо йти всупереч Слову Божому, в нашому житті десь благословіння стає менше.
Адам з Євою, я вірю, коли розповідали історію своїм дітям, багато разів вони ще згадували це. Багато разів ще чув Каїн, Авель, Сіф і інші діти, що було там в тому раю. І вони собі уявляли ту картину, як жили їхні батьки, але вони вже розуміли, вони того ніколи не побачать. Вони не зможуть вернутися. Ще одна думка, яку хочу лишити: благословіння, яке втратиш, не завжди можна повернути. Згадуємо Ісава. Скільки разів він згадував ту тарілку їжі, нещасну тарілку їжі. Ми нещодавно днем роз, роздумували на служінні в дванадцять годин під час молитви. Скажіть, будь ласка, помер би він, не з'ївши ту їжу? Ні, він ще тиждень не помер би. Він ще й два тижні не помер би, якби не їв ту їжу. Але він хотів. Знаєте, прийшло якесь таке бажання, прийшла якась така похоть, плотська похоть поїсти, вгамувати ту спрагу. Можливо, там солодко пахне, як ти в ресторан чи на кухню заходиш, і так солодко пахне, ти не хотів їсти, але вже хочеш. І, можливо, в нього щось було подібне. І він каже, що мені те первородство? Чи міг він потім його повернути? Ні. Чи міг Адам з Євою повернути? Ні, не могли. То втрачається раз і назавжди. Наскільки важливо пильнувати, щоб не втратити раз і назавжди те, що Господь дає нам кожного дня. Те, що Він хоче дати, а людина чомусь не хоче отримати. Наступний крок, який я собі написав – невдячність за отримання благословіння. Скільки разів ми дякуємо за те, що в нас є. Ми сьогодні дякували і згадували минуле століття. Скільки горя було в тих людей. Я пам'ятаю, як був маленький до чотирнадцяти років, ну це, в принципі, не такий вже маленький до чотирнадцяти років, але я пам'ятаю свою прабабусю і прадідуся. І вони мені розповідали роки, які вони проходили під час Голодомору і першої, точніше, Другої світової війни. Вони застали і одне, і інше, уявіть собі. Вони прожили майже сто років, і вони розповідали, як було тяжко. Голодомор вони не пам'ять, не пам'ять, вони були маленькими ще дітками, але війну вони досить добре запам'ятали. І коли вони розповідали, я пам'ятаю, що прабабуся, вона так дивилась на нас, малі були, я з братами, сестрами приїжджав, і вони говорили, хай Бог ніколи не дасть, щоб в ваше життя прийшла війна чи голод. Я так думав, а чому воно прийде? То було колись, вони це пережили, чому воно прийде? Я тоді в своєму такому підлітковому віці не, навіть не міг уявити, що це може бути в моєму житті. Чи могли ми десять років назад уявити, що ми будемо через це проходити? Чи могли ми уявити п'ять років назад, коли вже там були ці події військові, що буде те, що є сьогодні? Та звісно, ні. Але питання, чи хотів Бог, щоб це було? Питання, чи було це в планах Божих?
Можливо, було інше благословіння. Можливо, десь щось ми не зробили і втратили його. Ми, я маю на увазі країну. Я маю на увазі сьогодні нашу землю, наш народ, наші міста, наші сім'ї, наші церкви. На кожному відповідальність. Не буде такого, що можна її зняти і перекласти на когось іншого. Отже, невдячність. Згадаємо історію ізраїльтян в пустелі. Ми пам'ятаємо, коли вони отримали манну, коли вони отримали перепілки. Ви пам'ятаєте, що було далі? Ще вони не доїли те м'ясо, а вже Господь пішов і поразив. Чому? Не було подяки. Не було подяки. Ївши ту їжу, яку Бог з неба дав, подяки не було. Мало того, вони брали більше, чим говорив Господь. Воно там портилось, його потрібно було викидати. Вони знову і знову проявляли непослух. І знову Господь приходив і карав. В цей випадок манна не зникала, перепілки не зникали, зникало життя людське. Друга думка, яку я хочу вам лишити, благословення може бути втраченим раз і назавжди, тому що Бог забере життя людини. Бог прийде і скаже, якщо ти не можеш дякувати, ти не вмієш дякувати, я тебе вчу, а ти не хочеш навчитися сьогодні дякувати за те, що в тебе є, то я або заберу те, що в тебе є, або я заберу саме цінне, чим ти живеш, це твоє життя. Ми можемо своєю невдячністю привести до фатальних наслідків в нашому житті. Наступний пункт, який хочу з вами розібрати – відсутність покаяння. Відсутність покаяння – це дуже серйозний пункт. Чому людина втрачає благословіння? Не хоче каятись, не хоче приходити до Господа, говорити: Господи, я розумію мої вчинки, ті, інші, треті, вони призводять до того, що я відходжу від Тебе. Але я розумію, що я втрачаю не тільки близькість з Тобою, я втрачаю благословіння. І я не хочу втрачати. Я хочу, щоб Ти був поряд, я хочу, щоб Ти говорив моє серце. Я хочу, щоб Ти не полишав мене, тому я хочу щиро перед Тобою покаятись. Ми нещодавно розбирали, як нещодавно? Це було вчора. Це було вчора тут на евангелізації. Прийшли люди, не було трансляції, але були люди, які приходять по суботам. І я говорив на тему, чому так тяжко каятись? Чому так тяжко каятись? І це стосується всіх, це стосується країни, це стосується влади, це стосується церкви, це стосується мене особисто. Ви знаєте, коли аналізую своє життя, коли ти щиро каявся останній раз перед Богом? Я не говорю про сповідь, я говорю про твоє і моє особисте розкаяння перед Богом. Коли ти не просто говориш «Господи, прости», коли ти не просто молишся молитвою «Отче наш», де кажеш «Господи, прости, як і я прощаю». Добре, якщо прощаю, а якщо ні. А це теж втрата благословіння. І тут таку історію собі написав Саул, Саул, який не проявив покаяння. Що він втратив? Він втратив все. Він втратив мир в першу чергу. У нього з'явився конкурент Давид. У нього з'явився той, проти кого він ладний був підняти все військо. Вдумайтесь тільки, людина, цар, підіймає все військо Ізраїля, щоби шукати якусь одну людину з пару сотень воїнів, щоб знищити. Яка ненависть? Яка ненависть? Там була більше ненависть, чим у нашого ворога зараз, сусіда. Він підіймав всю країну, щоби шукати одну людину. Тому що не було покаяння. Не було розуміння, що Бог від нього відійшов. Чим закінчилося? Втрата царства, втрата миру і саме головне – втрата вічного життя. Саме головне – втрата вічного життя. Чи міг він це не прийти до такого, скажімо, фіналу свого життя? Звісно, міг. Скільки разів його Бог попереджав, скільки його разів попереджали пророки, скільки разів Самуїл говорив, не роби, не йди проти Бога. Відсутність покаяння, вона закриває очі, і людина не розуміє, я втрачаю. А коли розуміє, занадто пізно. Ще один пункт, який в мене написаний – брак віри. Чи усвідомлюємо ми сьогодні, що відсутність віри – це відсутність благословення в моєму житті? Це досить прості, елементарні речі, коли мені щось потрібно в житті, що я роблю? Я прошу у Бога. А Слово Боже каже, коли ти просиш, то не трішки не сумнівайся, тому що хто сумнівається, то є неблагонадійний, не просто для того, що просить, а навіть неблагонадійний до Царства Божого. Ви чуєте? Ми щось просимо, у нас немає віри, то ми не просто не отримуємо те, що просимо, ми можемо не отримати навіть вічне життя. Відсутність віри. Чи усвідомлюю я сьогодні разом з вами, наша країна, коли ми просимо Господа, пошли мир, пошли спокій нашій землі, розверни ворога в зворотньому напрямку, що для цього потрібна віра. Колись Ісус Христос, Він своїм учням каже, ви можете вірити, ви можете не вірити, але якби у вас була віра з гірчичне зерно, те маленьке зернятко, ви бачили колись, да? Є така гірчиця, продається в пакетиках, і там такі кругленькі шарики. Я колись думав, що воно більше, я думав, воно як пшениця, а коли побачив, думаю, ого, то це зовсім мало. Але Ісус каже, якби в тебе така в мене була віра, ми би країну горами обставили і не пройшов би ворог. Йому літати приходилось би. Але цієї віри немає, звісно, я говорю про духовні гори. Навіщо нам фізичні? Я говорю про духовну боротьбу проти того, хто повстав. Не тільки проти людей, а й проти їх душі. Бо втрачаючи життя, наші воїни, наші люди, вони втрачають не тільки життя тут. Більшість із них втрачає його вічності. Більшість із них не знає Господа. Отже, відсутність віри призводить до того, що ми втрачаємо благословіння. Така історія, знаєте, записана про дванадцять спостерігачів.
дванадцять спостерігачів, це не двісті, це не дванадцять тисяч. І вони пішли, приходять, Мойсей їх послав, і там написано в Слові Божому, Мойсею сподобалась думка послати людей зглянути на ту землю. Повернулося знову дванадцять. Ніхто не зник, нікого не вбили, нікого не з'їли звірі. Вони повернулися, але в десятерох віра зникла. Пішовши туди, повернувшись назад, віра зникла. Прийшло тільки двоє, які лишилися з тою вірою, яка була на початку. Вони кажуть, Бог з нами, ми переможемо. Да, дійсно велетні, да, дійсно міста захищені, да, дійсно земля благословенна, і там дійсно молоко і мед. Принесли ту виноградину, показали, можливо, ще щось принесли. Але їх лишилося двоє. У десятірох віри не було. І що Господь каже? День за рік. Точніше, рік за день. І то, що ви мали отримати, ви не отримаєте. Ви чуєте відсутність віри, відсутність довіри. Зверху сорок років життя. І не життя нещасливого, життя в пустелі, життя без комфорту, без їхнього любимого часнику і м'яса, хоча м'ясо потім з'явилось, без цибулі іншого. І мало того, вони всі там померли. Знову таки повертаючись, відсутність Божого благословіння – це не тільки кінець матеріальним благам, це кінець життю. Скажіть, будь ласка, Україна яскравий приклад? Яскравий. Коли Господь перестає благословляти, втрачається мир, втрачаються землі, втрачаються люди, і люди втрачають вічне життя. Ви знаєте, ви можете сказати, та можливо не так. Так, брати і сестри. Є місце, в якому написано в Слові Божому, якщо ти не будеш ходити за Господом, то я пішлю на твоє місце, на твою землю голод і меч. Не ворог прийде, а Бог пішле. А це що? Це втрата благословіння. Це втрата благословіння. І остання думка, яку скажу, сильна прив'язаність до земного. Чи розуміємо ми, що сильна прив'язаність до земного будь-чого, будь-чого, вона може стати втратою благословіння? Теж нещодавно говорив на тему, що як треба себе людині вести, віруючій, щоб відректися себе. Пам'ятаємо, це написано в трьох Євангеліях, в двох Євангеліях історія з Петром, який прийшов Ісусу і каже, не роби того, Господи, не йди, не страждай, пошкодуй себе, пожалій себе. Нам добре, тобі добре, навіщо тобі вмирати? І Ісус йому каже, відійди від мене, сатана. І він далі продовжує, бо ти бажаєш не того, що потрібно Богу, а того, що потрібно людині. А той, хто хоче слідувати за мною, нехай що зробить?
Візьми хрест твій і відречеться себе. Візьми хрест свій і відречеться себе. І отам, де відректися себе, це відв'язати себе від земного. Порвати ті всі ланцюги, порвати ті всі зв'язки, які тримають біля землі. Яскравий приклад, який я собі записав, багатий юнак. Він прийшов до Ісуса, Ісус дивиться на нього, слухає його, от як ви зараз дивитесь на мене, і написано, Ісус його що зробив? Полюбив. Полюбив. Чи було в вашому житті так, що ви з кимось говорите, перший раз побачили, а вас уже люблять, вас уже хочуть обняти? У того юнака так було. Ісус бачив його серце, Він чув його слова, Він каже, я все виконав, весь закон, я його вивчав, я жив досконало. Ісус полюбив і каже, слухай, одне лишилося, віддай все, що маєш, і йди за мною. Не віддав і не пішов. Скажіть мені, втратив він благословення чи ні? Людина, яка думає земними мірками, скаже ні. У нього лишилося багатство. У нього лишилось все, що в нього було, і він далі жив собі щасливий, далі виконував закон, далі йому було добре. А чи розумів він, що він втрачає бути послідовником і учнем Ісуса Христа? На жаль, ні, не розумів. Отже, чому ми втрачаємо благословіння? Це питання, воно досить велике. Це питання, воно йде від початку Слова Божого до кінця. Від Адама і Єви, коли вони згрішили, до книги Відкриття, де написано, що навіть коли були вилиті чаші гніву, які виливатимуть ангели, там написано, і що зробив цей світ? І далі відповідь, і не розкаявся. І не розкаявся. До самого останнього часу цієї землі будуть ті, хто не будуть розуміти, чому вони втрачають благословіння, чому втрачається земля, чому втрачається народ, чому втрачається щасливість, чому втрачається благословення. Але ми ті, хто повинні це розуміти. Я хочу разом з вами помолитися. Я хочу разом з вами благословити нашу країну, нашу землю, благословити один одного, попросити Бога мудрості пам'ятати, що благословіння його можна не тільки отримати, його можна втратити. Скажіть, будь ласка, такий яскравий приклад, коли тут, на цій сцені, благословляють дитину, благословляють подружжя, яке одружується, благословляють служителів на служіння, на помазання. Це є благословіння? Амінь, це є благословіння. Але коли ця людина йде в цей світ, ця дитина йде в цей світ, цей служитель чи будь-хто, чи подружжя починає будувати свої плани, відходить від Бога. Що з цим благословінням? Воно втрачається.
Шлях в зворотньому напрямку від Бога – рівно втрата благословіння. Давайте станемо на наші ноги. Попросимо Бога сили, мудрості. Хай Він нас благословить як церкву, благословить як країну, хай Він нас благословить як народ свій. Господи Боже, я молю і прошу Тебе. Ти бачиш сьогодні церкву свою, Ти бачиш країну, Ти бачиш наш край, Господь. Ми бажаємо і просимо і молимо ім'я Твоє. Хай буде Твоє батьківське благословіння на цьому місці, хай буде Твоє благословіння на землі нашій, Господь. Хай буде благословіння на країні, на кожній людині, на кожному, хто сьогодні живе на цій землі. Хай буде благословіння на церкві Твоїй в ім'я Ісуса. Хай буде благословіння сьогодні в серці народу Твого. Хай буде благословіння сьогодні в церкві Благодать. Хай буде благословіння сьогодні серед братів і сестер, серед молодого покоління, серед діточок. Хай воно буде серед зрослого покоління. Хай воно буде серед похилого віку, Господь. Хай воно буде серед кожного, хто сьогодні є на цьому місці, хто сьогодні дивиться трансляцію, Господь. Благослови в ім'я Ісуса, благослови, мій батьку, і я благаю Тебе, о, дай нам сили мудрості не втрачати благословіння Твої. Дай нам мудрості розуміти, Господь, що ми робимо не так, коли потрібно зупинитися, коли потрібно стати на коліна, щиро розкаятись перед Тобою, коли потрібно вже плакати перед лицем Твоїм. Можливо, вже не буде працювати молитва, можливо, не буде вона почута, бо Ти чекаєш покаяння, бо Ти чекаєш, щоб зупинилась людина, щоб повернулася до батька свого. І все це я прошу, дай нам зрозуміти, зрозуміти в Слові Твоєму, зрозуміти в Дусі Святому. Господи, благослови, благослови наші матеріальні, духовні, фізичні напрямки, благослови здоров'ям народ свій, благослови мудрістю націю. О, в ім'я Ісуса, о, великий Господь, я молю і прошу ім'я Твоє, Господи, милість Твоя, милість Твоя і прощення Твоє, хай вони будуть великі, хай вони будуть безкінечні, Господь, хай всі ті благословення, які Ти обіцяв народу своєму, дітям своїм, вони виллються на країну нашу. Я молю Тобі, хай ніколи не приходить голод, хай ніколи не приходить війна, а якщо Ти допустив, Господи, зупини по милосердю Твоєму, зупини, я молю, я прошу, хай нічого з того, що ми чули, не буде на нашій землі. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, прости, прости, батьку, прости мене, прости країну, прости церкву, прости кожного, хто сьогодні робив не те, що повинен робити. Прости й помилуй народ свій, прости, Ісусе, я молю Тебе, хай Твоє благословіння, воно огорне нас, хай Твої руки будуть простягнуті над нашою землею, хай Твоя благодать, мир і спокій наповнить кожну сім'ю.
Кожну родину, кожного солдата, воїна, захисти, збережи і проведи в цей нелегкий час. Я молю в ім'я Ісуса, я молю Тебе. І я хочу подякувати Тобі, Боже. Я бачу багато людей на цьому місці. Вони тут, тому що Ти благословив, тому що Ти дав здоров'я, Ти дав що поїсти, Ти дав що зодягнути, в що вбутися, Господь. І ми змогли прийти в дім Твій, ми змогли чути Слово Твоє, співати пісні. Я дякую за те, що ми маємо. Я дякую за все, що Ти даєш кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, за те, що я дихаю, за те, що Ти даєш погоду, Ти даєш світло, Ти даєш воду, Ти даєш хліб і до хліба, Господь. Я дякую Тобі. Дай віри, Господь, і сили з вірою чекати, з вірою молитися, з вірою отримувати, Господь, не мати сумніву. Дай бути вдячними Тобі завжди і в усьому, пам'ятати, скільки милосердя Ти зробив і скільки ще зробиш. І нехай прославиться Твоє ім'я, ім'я великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.